Так, перший раз сідав ю електричний гольф. Як тут що управляти, нічого не знаю. Попросив знайомого розказати, що куди натискати. Ніби все зрозуміло. Пішов він, лишив мене, і я все забув. Так, наскільки я знаю, треба от. Чекайте, чекайте. Ага, ось це. Це старт кнопка, так. Це як запалювання включаємо електро... Електро. Це запалювання електромобілів включається як в звичайному, звичайній авто... звичайному автомобілі Д В С, так? Все, включилося живлення, подалося. Так, за це все нічого не розкажу, бо сам не знаю, що це означає. З часом, можливо, освоюю. Не знаю, очі розбігаються. Так, наступне. Схоже на автомат, але в мене автомату ніколи не було, завжди механіка. Так що треба на автоматі навчитися заїхати. Це, я так зрозумів, режими різні. Так. Парковка, R, R, це, напевне, назад, нейтрально. Ну, це, ой, вибачаюся. Так, значить що? Ой. Буква П. Парковочка. <clears throat> Буква R, напевне. Так, R. Буква R це є назад, нейтральна передача. Наскільки знаю, можливо, я помиляюся, з часом буду сам вникати. Це рух, драйв, ну, Б це якийсь режим руху, ну не знаю. Одним словом, так, що я зорієнтувався з того, що мені розказують. Так, ручний тормоз, але це, <laughs> як я казав, що я сам тормоз у цій машині. Ось це є ручний тормоз, електричний, так. І автохолд, це асистент підтримує на машину, коли до підйому рухатися, ну таке щось мені розказує. Я колись читав за нього, але ніколи не користувався, тепер він тут є в цій машині. Так, все, все, що я знаю. Ну, думаю, що цього достатньо для руху. Все решту було включено так, як було, коли я сів на неї перший раз. Точніше, це і є перший раз, що я сідаю. Так, пробуємо рухатись. Не знаю, телефон виключати, чи так попробувати. Так. Переводимо. А, обов'язково треба нажати на педаль тормозу, інакше воно не переключається. І тут є такий клавіша така, от її треба нажимати. Інакше цей рычаг переключення режимів не Не рухнеться. Цього я не знав, довго мучився. Знову ж таки, коли людина перший раз сідає, не знає. Ну, хто на автоматі їхав, думаю, це не є проблема. Хто на механіці, це проблема. Будь-яке питаннячко. Сидить людина в ступорі, не знає, як почати рухати. Так, натискаємо цю клавішу і... Так, тут одно переключення показує. Так, от включилася зразу камера. Це нейтральна. Що це таке? А, ні, це парковочний асистент написано. Я думав, що це нейтрально. Помилка. І драйв. Рух. Так, пускаємо. Так, ручний не забуваємо зняти, я так зрозумів. Вниз, вниз. Все, чуємо такий звук, знявся ручний. І що то воно мені показує виїзд? Ага, куди виїжджати. А чому, навіщо мені той парковочний асистент? Не просив. Ну, менш з тим. Одним словом, пробуємо їхати. Так, руку на руль. І акуратно нажимаємо. Ось так. Ну, не їде ніфіга. Чому не їде? Не розумію. Газ нажимаю, воно не їде. А чому? Щось я не догнав. От бачите. Стоп. Вертаємося спочатку, щось я забув. Так, назад на тормоз. Це в парковку. Так. Так, так, так. Дай, дай мені Бог пам'ять. Що треба натискати? А, ще, напевно, раз старт треба натискати. А ну, чекайте, треба нажимати цей чи не треба? Ні, воно виключилося. От ще раз включаємо. Так. Тормоз нажимаємо і включаємо. О! Все, тепер ніби вона як завелася. Так, не смійтеся, для людини, яка перший раз сіла в електро... електромобіль, це є не так все просто. Другий раз, звичайно, це буде вже легше. Так, тормоз я вже зняв, автохолд включений. Не знаю, треба виключити, то виключено не треба мені зараз я. Так, що далі? Ага, тепер теоретично можна. Ага, треба ж це перевести. Рычаг, бо без цього. Без цього воно не їде, так, нажимаємо. О, дивіться, підсказка. Ногу треба натискати. І підсказка. Раз, два. Так, драйв включили. Тут теж появився драйв і... І вона сама починає їхати. Оп, стоп! Так, обережно, бо вона відразу починає їхати. І можна, як спереді машина стояти, стояла б, міг заїхати. Добре, що спереді нікого не було. Старайтеся теж ставати так, щоб спереді не було машин хоча б перші рази. Вона автоматично рухається. Навіть якщо на тормоз тримаєш, вона сама починає рухатись не так, як на механіці, що нейтральній вона стоїть. Хіба з гірки котиться. Тут вона зразу починає їхати. Так що будьте обережними, щоб не зробити аварію. Погнали. Так, легенько нажимаю. Все, їдемо. Ну, повороти, напевно, думаю, це не є складно. Так.
Акуратно, не забуваємо дивитися. Так, пасажир. Зупиняємося. Так, і погнали. Тут ми знову направо, поворот. І погнали. Ну, дуже гарно розганяється. Це моя перша поїздка. Тож, на електромобілі. Так, і ми їдемо. Так, не дивлюся поки що ні ніякі світлодіоди, індикації, дивлюся на дорогу, тому що можна впасти в якийсь Д Т П. Так що їдемо. Машинка досить м'яка і тихо в салоні, на відміну від <laughs> моєї славутки. Не знаю, як в інших машинах. <clears throat> Ну, да, в даний час, в даний момент, перша поїздка, дуже приємні враження. Ну, звичайно, пересісти з такої машини четвертого року і зараз з небо і земля, тут нема про що говорити. Так, ми включаємо поворот, знову таки повертаємо направо. Так, приторможуємо і повертаємо. Так, оп, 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 оп. Тут ями, звичайно, є, теліпаю. Все, погнали. Ну, непогано, непогано, дуже гарно, дуже приємно їхати. Сидіння взагалі дуже класне, сідаєш як, ну не знаю, як офісне крісло, напевне, чи як це порівняти. Ну, спинка знайшла своє місце. Ну, дуже класно. Ну, одні позитивні емоції. Ну, трошки тут немає машин, подивимось на щиток, що тут є. Так, одним оком. Тут не розумію, що там. А, швидкість. тридцять чотири кілометри, що це таке? А, це швидкість в електронному вигляді. Так, це циферблат. Дуже гарні такі годинники. Дуже мені подобаються ці годинники. Так, все, тоді виключаю на даний час, потім ще включу, як доїду, бо трошки важко їхати.